ЄС дає зелене світло на приватизацію в Україні. Венеціанська комісія рекомендувала уряду відкласти впровадження закону про олігархів. І раптом Верховна Рада 30 травня ухвалила закон, що дозволяє відновлення великої приватизації. А Кабмін одразу ж готує для цього ТРЦ Ocean Plaza. Нагадаємо, що вище названий закон про олігархів забороняв їм брати участь в приватизації та держтендерах. Війна творить чудеса з політиками. І будемо сподіватися, що творить чудеса з олігархами, зазначив міністр юстиції Денис Малюська. І справді, ось як усе чудесно у Трубіцина, Резнікова та інших державних мужів. А ось бідним олігархам треба ще більше активів. Війна невигідна бізнесу. Знайомі слова, чи не так? Але факти вперта річ. Іноземний капітал хоче прибрати до рук усе майно в Україні, а отже експлуатувати нас будуть і надалі. Війна – це ще один переділ власності між панами. Годі терпіти знущання над нами, простими трударями. Єдиний вихід – боротьба. Більше новин на rfu.red.